Всім привіт! З вами компанія Servus. Сьогодні у нас 26 березня і зараз ми приїхали в новий Кропивник, де розвантажуємо будинок. Це наш типовий проект Борос, барнхаус, 75 квадратних метрів. На цій ділянці вже є два таких будинки. Ми були тут декілька разів і показували вам будівництво в процесі. Йдемо, подивимося, як вони виглядають зараз.